Коротше, які легендарні теги повернулися до нас, як пройшов другий чемпіонат у Запоріжжі, підвищення призового фонду на майбутні турнірі і багато чого ще. Ви на каналі Данісімо, а це новий випуск Cool Guys новин. Друзі, перед цим я хочу наголосити, що я можу допомогти вам виграти класні скіни та трохи полоскочити нерви, оскільки ми почали співпрацю з GO:GO:CASE, тому просто переходьте за посиланням в описі, вписуйте промокод COOLGUYS, який дає плюс тридцять п'ять відсотків до депозиту, поповнюйте баланс та грайте. Пройшов наш червневий щомісячний турнір five Cool, який також подарував нам цікаві моменти. Почнемо з моментів, які на перший погляд можуть здатися неприємними, бо багато команд відмовилися від своїх інвайтів. Початково в основній стадії мали бути Splitfires, Gyrocopter, OneTap Одеса та Развід Корпус. Але лише Splitfires прийняли інвайт, через що розпочали турнір одразу в основній стадії. Через правила, за якими інвайт команди передається нижче по рейтингу, черга дійшла до аж HURRICANE, SCAMSQUAD та Loud Strike, яких ми вже давно не бачили на івентах. Проте якраз їм випала гарна нагода, щоб повернутися. Капітан команди HURRICANE Негатайм сам казав в коментарі, що по факту їхнє повернення — це лише везіння, оскільки вийшло зібрати стак та ось так отримати інвайт одразу в основну стадію. До цього вважалося, що HURRICANE зробили взагалі disband і більше ми їх ніколи не побачимо. Але тим не менш вони знову змогли зайти у топ чотири five Cool June. Тож ми вже їх точно побачимо на наступному липневому турнірі, який має бути вже от-от. А тим часом SCAMSQUAD, легендарна команда Віті Пацифіста, змогла знову дійти до фіналу. Вони зробили певні заміни у порівнянні з минулим five Cool Feb, де вони теж дійшли до фіналу. Смайла замінила на Сінеда, ну і Scam Squadовці теж певний час не з'являлися на турнірах. Через певну інсайдерську інформацію відомо, що причиною була просто неготовність грати. Хтось кудись поїхав, когось тільт, лустрік, але на турнір команда повернулася. Слот залутала, тож йдемо далі. Фінал пройшов проти команди Сусанна, яка змогла перемогти SCAMSQUAD у фіналі з рахунком два нуль. Сам матч не був сильно цікавим, чесно кажучи, здебільшого цікавим двобоєм вийшов матч Individuals проти Сусанна за вихід у фінал. Боже, що творили Сусанна? То квадро зроблять, то тупо запушать в п'ятьох ка те, то просто перевертають раунди клатчем один в три, які для Individuals могли виглядати вже як переможні раунди. Достойна була гра та перемога на турнірі. ем ві пі залутав Троу, який став першим гравцем, першим гравцем, який отримав два поспіль ем ві пі на турнірах five on five. Десь за тиждень, за два до цього проходив Cool H P E Cup, де він якраз забрав своє перше ем ві пі, але разом з кей о джі. Нещодавно ми проводили в турнірі Portal Cup новий LAN турнір, який для нас вже був другим в історії. Як він пройшов, хто на ньому був, все це ви зможете також побачити в моєму влозі. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його вихід. Та також, друзі, я створив свій власний телеграм-канал, де окремо від Cool Guys буду ділитися власними думками, інсайдами, анонсами стрімів та багато чим іншим. Залітайте!
А так наразі ми можемо сказати, що нехай було мало команд, лише три, ми змогли побачити нові теги та гравців, зокрема Motor Sich, позитивні гравці, які змогли забрати друге місце на LAN турнірі. Спойлер, з самим заводом вони не спонсоруються. Це були одні з наших предіктів, що такі гравці можуть узяти участь. Гірокоптери, у свою чергу, зіграли з Лінерсом у новому складі на, на LAN турнірі. Також до команди, як завжди, увійшли легенди Frames, Аляска, Shadowloss та Butterfly. І саме ці гравці знову змогли забрати другий турнір п'ять on п'ять в Запоріжжі. В липні пройде Rise Tour три, турнір для перших дев'ятих левелів, чемпіоном минулого турніру, які стали Scared Peak, першими до цього ще були Rise Up. Буде цікаво побачити, хто на цей раз дивує своїм скілом на цьому турнірі, оскільки на ньому не будуть грати топ-команд, а отже спостерігаємо далі. До речі, і скоріш за все, і я буду коментувати матчі, тому приєднуйтесь точно. В липні вже пройде новий турнір щомісячної серії five Cool. Ним стане five Cool Jul, який пройде з рекордним призовим фондом у три тисячі гривень. Запрошені команди вже бачите на екрані: це HURRICANE, Individual, SCAMSQUAD та переможці минулого турніру Сусанно. Буде цікаво поспостерігати за турніром, оскільки ажіотаж на нього буде ще більший. Деякі команди, як, наприклад, Fury Team, вже ставлять собі в пріоритет та готуються до нього своїм новим складом. Склад ви вже, до речі, можете побачити на екрані. Ну а також не пропускайте турніри, не пропускайте новини, підписуйтесь на наш новинний телеграм-канал Cool Guys. Дякую вам за перегляд, це був другий випуск Cool News. Слідкуйте, грайте, дивіться наші турніри, підписуйтеся на канал, пишіть свій фідбек та питання у коментарях. Та хто, на вашу думку, забере наступний five Cool Jul.